Які тренди визначатимуть розвиток ключових галузей у майбутньому? Львівська бізнес-школа Українського католицького університету зібрала успішних бізнесменів та менеджерів обговорити найновіші тенденції у різних сферах життя.
Ми переконані, що ми як бізнес-школа повинні десь показувати, а до чого потрібно прагнути, що є, які взагалі є тенденції в світі. І тому ми сьогодні організували конференцію, яка, власне, дивиться на ті тенденції.
Зокрема, медицина, кажуть фахівці, вже за кілька років працюватиме на те, щоб попереджати хвороби, а не їх лікувати. Це стане можливим завдяки зчитуванню генетичного коду людини.
Ми ще просто не знаємо, що тих 3 мільярди нуклеотидів в людському геномі означають. До певної міри маємо вже поняття, але що кілька місяців виходять нові нові знання. Отже, передбачається, що до 5 років ми фактично зможемо будемо передбачувати стан здоров'я людини.
Втім, для України така перспектива ще далека, а от впроваджувати ідею так званих розумних міст – нагальна потреба сьогодення, наголошують експерти.
Ми можемо, скажімо, допомогти тому, щоб запобігати коркам на дорогах, або покращити якість води, або зменшити ризик відключень, просто використовуючи ту інформацію, ті знання про життя міста, які дозволяють накопичити сучасні IT-інструменти.
Також експерти обговорювали тенденції розвитку фінансової сфери, енергетики, освіти і культури.